двадцять першого листопада минулого року до сьогоднішнього дня до органів внутрішніх справ надійшло сто шістдесят п'ять повідомлень про вчинення протиправних дій стосовно представників засобів масової інформації у зв'язку з висвітленням ними масових заходів на підтримку євроінтеграції, безпосередньої участі в таких заходах, а також висвітлення заходів, пов'язаних з Євромайданом. З них дев'яносто три повідомлення під час висвітлення, висвітлення журналістами такі, таких подій безпосередньо в місті Києві. сімдесят три відповідно до інших регіонів держави. Серед постраждалих є дев'ять іноземних журналістів. За вказаними зверненнями розпочато сімдесят чотири кримінальних проваджень. Що стосується міста Києва,
Можна ви в мікрофон будете говорити, мені щось не чути, що ви говорите. Мікрофон ближче до себе. Просто ближче його поставте.
що стосується міста Києва, за даними фактами в місті Києві розпочато дев'ятнадцять кримінальних проваджень. З них три за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України, п'ять за статтею двісті дев'яносто шість, це хуліганство, три стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу, три за фактами вбивства, по два це статті сто вісімдесят п'ята, сто дев'яносто четверта і одне за статтею двісті дев'яносто четверта, це масові заворушення. В решті випадків матеріали перевірки за зверненнями, за зверненнями приєднано до кримінальних проваджень, які розпочати за статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, це тридцять п'ять. До органів прокуратури направлено, направлено двадцять, оскільки в цих зверненнях містились відомості про протиправні дії працівників міліції. В порядку закону України про звернення громадян розглянуто три таких звернення. Відповідно, шістнадцять зараз перебувають на перевірці в оперативних підрозділах. Загальної кількості органів внутрішніх справ розпочато вісімнадцять проваджень та одне органами прокуратури, які в подальшому для проведення досудового розслідування доручено слідчим О В С. У восьми кримінальних провадженнях винесено постанови про закриття кримінальних проваджень у зв'язку з відсутністю складу злочину, а також на підставі вже названого закону України. До органів прокуратури передано три кримінальних провадження, це за фактами заподіяння легких тілесних ушкоджень журналісту Радіо Свобода Баркару та умисних вбивств кореспондента газети «Вісті» Веремія та журналіста інтернет-видання «Спорт-аналітика» Костенка. У залишку слідчих органів внутрішніх справ Києва перебуває вісім кримінальних проваджень. Досудове розслідування у них триває. У жодному із зазначених кримінальних проваджень на теперішній час не встановлено винних осіб, про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень не повідомлялося. До суду з обвинувальним актом кримінальне провадження зазначених категорій не направлялося. Що робиться? Головним слідчим управлінням складено графік вивчення зазначених кримінальних проваджень не тільки по місту Києву, а й по державі. Проводиться вивчення на базі міністерства і заслуховування, заслуховування стану розслідування цих кримінальних проваджень. Найбільше резонансні злочини взято на контроль. За іншими фактами, які зазначені у тій таблиці, яка була надана до М В С, звернень журналістів про вчинення правопорушень не надходило. Но не дивлячись на це, ми зараз проводимо звірку по тих провадженнях, які вже зареєстровані, проводиться розслідування з наданою інформацією. І відповідно там, де не було надано звернень до О В С для проведення розслідування, будуть проведені зустрічі з журналістами, відібрані заяви у разі надання згоди, тому що не всі журналісти надають заяви для проведення відповідного розслідування. І відповідно буде проведено розслідування. За зареєстрованими кримінальними провадженнями проводяться зараз слідчі розшукові дії, негласні слідчі розшукові дії. Вже за результатами їх проведення, тому що зараз обсяг роботи дуже великий, відповідно, своєчасно це все провести і не змогли раніше, і зараз великий обсяг роботи. Тому за результатами цих слідчих дій і розшукових будуть прийматися рішення, в тому числі щодо визначення, встановлення особи, осіб, які причетні до вчинення цих кримінальних правопорушень.